Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. десятого серпня Калуш відвідала делегація освітян із Мукачева. Мета їхнього візиту – обмін досвідом в рамках всеукраїнської акції «Нові стандарти. Нова школа».
Першим пунктом програми мукачівської делегації в складі трьох осіб була зустріч з міським головою Калуша, який розповів про зміни, що відбулися у закладах освіти за останні кілька років, а також про те, що ця галузь є однією з пріоритетних у фінансуванні з міського бюджету. Далі закарпатські освітяни відвідали спеціалізовану загальноосвітню школу з поглибленим вивченням іноземної мови номер два. Тут відбувся семінар, де обговорювалось, як вчителі працюватимуть у рамках нових стандартів, що запроваджуються в школах з нового навчального року.
Постановою Кабінету міністрів затверджені нові стандарти початкової освіти. І, відповідно, Міністерством освіти і науки України започатковано всеукраїнську акцію «Нові стандарти. Нова школа». Відповідно до цієї акції кожна область України відвідує іншу область. Івано-Франківська мала можливість відвідати Чернівецьку область і, відповідно, сьогодні Івано-Франківська область приймає Закарпатську область.
Отже, цьогоріч іноземну мову діти вивчатимуть уже з першого класу, і вчителі-фахівці з іноземної мови мають перебудувати свою програму занять, щоб адаптувати її повною мірою для початкових класів. А з дві тисячі тринадцятого року другокласники вивчатимуть предмет «Сходинки до інформатики». Констатувалось, що калуські школи та педагоги уже готові до цих нововведень. Запевняли, що це підтверджує як наукова, так і матеріально-технічна база.
Сказати про результат втілення нового державного стандарту ми зможемо, я думаю, через рік, два, можливо, і через п'ять років. А на сьогодні ми маємо констатувати, що саме ми готові втілити в життя цей стандарт. І я вже повторюся, що Калуш повністю готовий до впровадження нового державного стандарту в початковій школі.
Далі гості побували у Калуській гімназії, де захоплювались квітучим подвір'ям, актовою залою та обладнаними класами та кабінетами. Але головні досягнення говорили самі за себе – фотографії переможців всеукраїнських предметних олімпіад, конкурсів захистів учнівських науково-дослідницьких робіт у рамках Малої академії наук України. Мукачівським колегам розповідали і про дозвілля наших школярів, про гуртки, у яких вони беруть участь і як відпочивають. До речі, і наші освітяни минулого тижня побували з візитом у Чернівцях. І рівень нашої науки і знань у порівнянні не програє. Потім делегація гостей побувала в сьомій, десятій та одинадцятій загальноосвітніх школах та дошкільному навчальному закладі «Ластівка». На завершення вони відвідали музей Степана Бандери в селі Старий Угринів.
В першу неділю вересня в Україні традиційно відзначається День підприємця. Як цьогоріч відзначатимуть своє професійне свято, представники малого бізнесу радилися під час засідання Ради підприємців при виконавчому комітеті Калуської міської ради.
До складу Ради підприємців при виконавчому комітеті Калуської міської ради входить близько двадцяти осіб. Саме вони традиційно виступають ініціаторами нагороджень з нагоди професійного свята. Зі свого кола підприємці вибирають найдостойніших. Цьогоріч відзнаками міського голови, золотими і срібними значками, грамотами і подяками буде нагороджено орієнтовно двадцять п'ять осіб. Торік з ініціативи міської влади до Дня підприємця було проведено конкурси на визначення кращого автобусного маршруту і кращого кафе. Тепер від подібних ідей вирішили відмовитися, оскільки, за словами заступника міського голови Руслани Вайди, в Калуші запроваджено відзнаку «Тріумф року», де серед номінацій є кілька суто підприємницьких, а тому дублювати ідентичні за змістом конкурси недоцільно. З місцем проведення урочистостей і святковою програмою підприємці наразі визначаються. Саме ж святкування заплановано на п'ятницю тридцять перше серпня. Також на засіданні Ради підприємців представники міської влади звернулися до калуських бізнесменів з проханням прибрати закріплену за ними територію і прикрасити державною символікою фасади і вітрини закладів до Дня Державного прапора і Дня Незалежності. Міські перевізники підтримали уже традиційну пропозицію влади про забезпечення двадцять четвертого серпня безкоштовного проїзду у громадському транспорті калушан та гостей міста у вишиванках.
У поточному році управлінням культури, національностей та релігій облдержадміністрації та обласною бібліотекою для юнацтва було оголошено конкурс «Найкращий читач року». Активну участь у ньому взяла і молодь нашого міста. дев'ятого серпня у Калуській бібліотеці філії для юнацтва вшановували найактивніших читачів бібліотек філів міської централізованої бібліотечної системи.
Обласний конкурс юнацького читання «Найкращий читач року» проводиться з метою підняття соціального статусу та престижу бібліотеки як інформаційного, освітнього та духовного центру і збереження та розвитку читацької культури серед юнацтва, загальнолюдських цінностей, естетичних потреб особистого розвитку і культурної компетентності юних читачів через заохочення їх до систематичного читання. дев'ятого серпня в Калуській бібліотеці філії для юнацтва, що на вулиці Сівецькій, два, зібралися працівники міської централізованої бібліотечної системи та юні читачі для підведення підсумків міського етапу конкурсу. Членам журі було дуже непросто визначати переможців, їм довелося дійсно вибирати кращих із кращих.
Вікова категорія була дев'ятий, одинадцяті класи. І так як юнацтво у нас вважається до двадцяти восьми років, так тут, тут були і студенти, і учні гімназії, і учні політехнічного коледжу. Спочатку ми вибирали кількість книг, потім по цих підраховували кількість книг, вибирали саме, хто найбільше прочитав книжок, а тоді були розроблені анкети, вікторини, і діти, ми роздавали дітям вікторини, діти заповняли, відповідали на питання, і тоді вже згідно цього ми визначили переможців. У нас є переможці лауреати, так що за активну участь, і є перше, друге, третє місце і медалі.
Отож, рішенням журі третє місце і бронзову медаль присуджено учениці загальноосвітньої школи номер десять ліцею Анні Бігун, яка є читачкою бібліотеки філії для дітей номер два. Друге місце і срібну нагороду отримала Соломія Гладка, учениця шостої школи, читачка бібліотеки філії для дітей номер один. Володарем першого місця і золотої медалі визнано ученицю загальноосвітньої школи номер десять ліцею, читачку Центральної дитячої бібліотеки Олесю Лучко. А ще дванадцять найактивніших читачів міських бібліотек стали лауреатами конкурсу. Усі п'ятнадцять отримали в подарунок книги калуського літератора Богдана Тимківа, а також твори інших прикарпатських письменників та книги про історію України. Олеся Лучко, яка посіла перше місце у міському етапі конкурсу «Найкращий читач року», у вересні візьме участь у заключному етапі, що відбудеться в Івано-Франківську, в обласній бібліотеці для юнацтва.
Велика шоу-програма під назвою ка ве ен Фест відбулася дев'ятого серпня у Палаці культури «Юність». На сцену вийшли команди початківців та ветеранів шкільного калуського ка ве ену.
Організатори ка ве ен-фесту – молоді хлопці, цьогорічний випускник шостої школи, колишній капітан команди «Гламур» Олег Гузій та випускник дев'ятого класу другої школи, капітан команди «Донстап» Роман Гумінілович. Як зізнаються хлопці, вирішили перед поїздкою в Туреччину на відпочинок, який спонсорує міський голова Ігор Насалик, зібрати усіх КВНників для того, щоб іще раз згадати веселу гру ка ве ка і, звичайно, позмагатися, хто ж із них найкмітливіший та вміє найкраще жартувати. В день виступу зібралося чотири команди. Її склад був різний. Три команди складалися із чотирьох учасників. Це команди онлайн, два на два і три де. А ось четверта команда в десятку усіх приємно здивувала своїм складом, адже тут зібралися найкращі КВНники десятої школи, ті, які починали в Калуші гру ка ве ен. Вже у першому конкурсі вони показали майстер-клас. Дотепні жарти, відпрацьовані рухи на сцені – все це підняло настрій присутнім в залі. Команда онлайн теж в першому конкурсі показала себе дуже добре. І це не дивно, адже хлопці Роман Гуменілович та Олег Гузій, які об'єдналися в одну команду, не вперше жартують на сцені Палацу культури «Юність». І це було відчутно. А ось команди два на два і три де Дещо слабше зіграли в першому конкурсі, хоча в другому команда три Д виявилася найкращою. Особливо усім сподобався учасник цієї команди Андрій Волковецький. В розминці він теж себе показав досить непогано, і в результаті його команда посіла друге місце, набравши сто п'ятдесят вісім балів. Першими і найкращими стали ветерани ка ве ену, досвідчені та найстарші майстри гумору хлопці з команди «В десятку». Третє місце у команди «Онлайн», а четверте, останнє місце посіла команда два на два. Також члени журі разом з усіма присутніми в залі визнало кращих учасників серед усіх команд. Ними стали Олег Гузій та дівчата з Хотінського кварталу, які цього дня виступили в команді два на два. Оцінювали в цей день учасників шоу-програми ка ве ен Фест начальник управління у справах сім'ї, молоді і спорту Михайло Клим, директор Калуського міського телебачення Віталій Крохта та калуські ветерани ка ве енники, які були запрошені в члени журі організаторами ка ве ка. Варто зазначити, що звукорежисером шоу-програми був Женя Овсієнко, досить молодий і юний хлопець, також КВНник із другої школи. Саме уся звукопідсилювальна робота лягла на його плечі, та він із легкістю із цим завданням впорався. На завершення усі дякували ініціаторам проведення шоу-програми за іще одну веселу зустріч, яка надовго залишається в пам'яті та згадується тільки приємними спогадами.
десятого серпня на стадіоні «Хімік» відбулося відкриття традиційного міського турніру з міні-футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч». Цього разу дворових команд, які захотіли поборотися за призи, виявилося менше, ніж у попередні роки.
Цього року клуб «Шкіряного м'яча» зібрав всього шість команд, які виявили бажання зустрітися віч-на-віч у боротьбі за головні призи турніру. Що стало причиною такої пасивності юних футболістів, невідомо, адже цього літа в Україні пройшов єврочемпіонат з футболу, і цей вид спорту мав би згуртувати навколо себе значно ширше коло прихильників. Тим не менше, незважаючи на похмуру прохолодну погоду, десятого серпня на стадіон «Хімік» прийшли ті, для кого слово «футбол» починається з великої букви. Перед стартом змагань юних футболістів привітала головний спеціаліст управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Галина Охович. Після виконання державного гімну України суддівська колегія приступила до жеребкування майбутніх матчів, а учасники змагань – до розминки перед грою. Проходитиме турнір у двох вікових групах до одинадцяти та до тринадцяти років. За головні нагороди змагатимуться хлопці з вулиць Малицької, Сивецької, бульвару Незалежності, Схотіння, а також збірна команда села Гуменова та вулиці Коновальця і команда управління освіти «Галичани». Турнір пройде за круговою системою у два кола впродовж двох тижнів. За словами головного судді змагань арбітра національної категорії Євгена Геренди, переможці та призери визначаться у День Незалежності двадцять четвертого серпня, коли відбудеться заключний тур.
Черговий тур першості області з футболу серед команд першої ліги відбувся дванадцятого серпня. Футбольний клуб «Калуш» приймав на стадіоні «Хімік» команду «Пробій» із Городенки.
Прохолодна дощова погода відігнала зі стадіону «Хімік» потенційних уболівальників, а тому матчі за участю еф ка «Калуш» відбулися при напівпорожніх трибунах. Зі старту калуські футболісти виглядали дещо жвавішими, ніж їхні гості з Городенки, особливо на лівому фланзі, проте атаки не завершувалися гострими моментами. На двадцять першій хвилині господарі поля забули про захист, і прикра помилка нашого захисника Ярослава Олевича принесла городенківцям перший успіх. Капітан пробою Ярослав Соколишин вийшов віч-на-віч з калуським голкіпером Богданом Кузєвим і без особливих проблем увігнав м'яча у сітку воріт. Друге Ярославу Соколишину посміхнулася фортуна під завершення першого тайму, коли він отримав зручний пас від Василя Шевчука. Проте калуські захисники не дали йому завершити комбінацію, збивши його з ніг у карному майданчику. Городенківці не втратили свого шансу і подвоїли рахунок на табло із пенальті. Під час перерви наші футболісти скоріше за все отримали на горіхи від їхнього наставника Юрія Маляра, адже з початком другого тайму вони якісно відновили атакуючі дії, не забуваючи про оборону. Проте гра чомусь і надалі не клеїлася. Лише з появою на полі Тараса Луцина, який на шістдесят восьмій хвилині замінив Андрія Микуляка, у калуських уболівальників з'явилася надія на краще. Тарас відразу ж активізував дії своїх колег на підступах до карного майданчика гостей і вже через п'ять хвилин зумів скоротити рахунок. Ще через дві хвилини Андрій Король підключився до атаки і головою переправив м'яч у сітку городенківських воріт. Усі подальші спроби обох команд повести у рахунку не увінчалися успіхом, і матч закінчився у нічию два два. Шкода, що калушани втратили свій шанс піднятися вище у турнірній таблиці і залишилися на одинадцятому місці. А от їхні молодші колеги, як і обіцяли, опускати планку своїх досягнень не збираються. Хоча цей матч був і для них досить нелегким. Перший тайм юнаки відіграли без голів. У другій половині матчу гра пожвавилася і на шістдесят сьомій хвилині капітан нашої команди Володимир Заріцький заробив і успішно реалізував пенальті. Ще за три хвилини Ігор Маліборський подвоїв рахунок на табло. Слід зазначити, що обидва голи калушани забили, перебуваючи у меншості, адже за грубу гру на п'ятдесят другій хвилині був вилучений Олег Лукасевич. І лише наприкінці матчу городенківцям вдалося забити гол престижу. Перемога юнацької команди еф ка «Калуш» вивела їх на друге місце турнірної таблиці. Наступну гру калушани проведуть сімнадцятого серпня на виїзді у Долині, де зустрінуться з місцевим нафтовиком.
Це була уся інформація на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалого робочого тижня. До зустрічі.